Хочеться почути вашу версію. От така позиція. Давайте з Deep State тоді почнемо, тому що я коли почала читати про те, що це там військові винні українські, вони безвідповідально ставилися, дивлюсь Deep State, ну наче як авторитетне видання. Я думала, що зараз почнуть росіяни маніпулювати цим. А наскільки об'єктивна така оцінка? Чи справді можна говорити про те, що цю ділянку там ну, недостатньо неналежним чином зважали на неї, і це ж угрупування, я так розумію, ну, якось готувалося, чи це диверсійна група була? Як ви ставитесь до цього, що військові безвідповідально поставилися?
Пані Аню, я просто перепрошую, дайте мені час, я зараз дуже глибоко в темі. От я хочу нагадати 14-й рік, такий героїчний був командувач прикордонними військами Литвин, який говорив, що нема ніякого вторгнення, не заходять ніякі колони на Донеччину, що це все придумали, це все придумано, і ну, взагалі у нас москалі практично друзі. Зараз повторюється історія один до одного, тільки є керівник прикордонних військ, який, от почнемо з прикордонних військ. По-перше, Сумський загін прикордонних військ, він більше, чим займатися, скажімо так, налаштований на контрабанду, от весь час, окрім контрабанди, я так розумію, нічим більше займатися не може. І тому після такого випадку, наприклад, керівникам прикордоннику я б порадив би звернутися до президента і подати у відставку. Тому що якщо почне ДБР копати глибше, будуть виявлені абсолютні зв'язки між прикордонниками і тією стороною. Але самий основний момент для того, щоб, якщо ми будемо обговорювати про крадіжку, захоплення, взагалі це захоплення військове мирних громадян України. Я скажу, що почекайте, а в нас нема 4 роки повномасштабки? У нас не йдуть бої абсолютно скрізь. Знаєте, ми обговорюємо оці коментарі, які я чув тільки що, починаючи від депутата там Сумської, я не знаю якої ради, закінчуючи військовими, вони коментують: хлопці, у нас війна, хлопці, нас москалі вбивають, хлопці, у нас украли у громадян України. От всі оці...
Пане Юрію, але я тут ще апелюю трішки. У нас є військова адміністрація, у нас війна, тому у нас є військова адміністрація. Але я заходжу на сторінку, там таке щось обо всьому і ні о чому, все наче в нас нормально, і одна інформація, що відбувається щодня евакуація з прикордонних територій.
У мене таке.
А ви кажете, у нас війна. То люди ж слухають президента, який не говорить про мобілізацію, читають обласну адміністрацію, в якої все добре, якісь там заходи відбуваються, проводяться наради.
Вони живуть в якомусь своєму світі, де нема війни, де є доповіді там красиві, де похвалять, вручать орден черговий або грамоту якусь, далі підвищать кудись, заберуть в цей офіс президента або в уряд після таких подій. Взагалі, ну це не просто крик повинен бути. Я розбор польотів, от починаючи, я ще раз починаю із самого початку, де прикордонний сумський загін. Він у нас тільки може з 22-го року пропустити москалів на Київ, вибачте, от всі заходи, і тихенько, потім пропустити їх назад, не вступаючи в бій. Тому що, ну, насправді, на сьогоднішній день для частини прикордонників якраз, ну, неприємності, оця війна, вона приносить неприємності, нема доходу, нема доставки там різної контрабанди, нема це. А люди що таке? Люди, це для них нічого не важливо, не вартує. І тому я кажу, що насправді керівнику держави треба дуже серйозно розбирати цей випадок на РНБО з висновками, з звільненнями, тому що це люди, це представники українського народу, яких вивезли, я не знаю як кого, і всі мовчать. І війни в них немає. І доповіді правильно, і доповіді, які там, а, Червоний Хрест поїхав, поліція поїхала, вони написали відмову. Це українські люди. Ми повинні боротись за кожну людину. І справа в тому, що якщо чиновники не хочуть цього робити, то йдіть до холєри врешті-врешті.
Ну так, тому що ціна цьому то те, що 50 людей зайшли і просто вкрали. 70 з них призовного віку, знову ж таки. І ми можемо приблизно уявити, зараз немає зв'язку з цими людьми, так, але ми вже проходили це в інших окупованих, захоплених Росією містах, що, ймовірно, ці люди призовного віку можуть бути змушені воювати проти своєї країни.
На жаль, пані, я іще раз кажу, що це кричущий факт. Знаєте, мене навіть ображає там заяви там нашого омбудсмена. Ми там подали москалькові. Ми перебуваємо у війні з москалями. Крапка. І ми повинні бути налаштовані на війну. А коли там махають, вибачте, махають, я далі більше вам скажу, що якщо зараз ДБР копне, то там співпрацювали і прикордонники в проведенні москалів на цю територію. От ті дані, які в мене є, знаєте, це, на жаль, не прикрашає, а навпаки знищує практично авторитет прикордонників Сумської області. Я не знаю, як вони будуть виходити з цієї ситуації. Їм треба йти відбивати врешт-решт цих людей, тому що вони в погонах, вони з автоматами, вони повинні були захистити українських громадян. Вони цього не зробили. Ну, тому суд, військово-польовий суд і відповідальність за всією от суровостю законів, які діють під час військового стану.
Ну, а щодо військових, які на цій ділянці перебувають, от знову ж таки повертаючись до Deep State, який пише про те, що там зброю табельну давали місцевим, не зважали на небезпеку. Що, ну, наскільки коректні отакі заяви, чи справді це факт?
Ну, насправді, от ми з вами констатуємо факт той, що відношення до несення служби, ну, в умовному такому мирному, в умовно не готовились вони до захисту в першу чергу, не захищали. Не було передбачено дуже багато реальних речей. Починаючи від боротьби з безпілотною авіацією, яка там спокійно знімає в той час, коли, знаєте, вживають алкогольні напої, деякі такі воїни світла, а мало того, вони махають. Ну, це говорить тільки про те, що там не працює контррозвідка. Знову ж таки питання і до контррозвідки в першу чергу, наскільки там компетентні військовики, які відповідають за конкретний район. Я думаю, що ну, інспекції Генерального штабу є про що задуматися, є як перевірити, треба зробити висновки.
Чи будуть вони зроблені, чи буде перевірений взагалі весь кордон?
Знаєте,
Оце зараз питання.
я ще раз повторюю, що наша лінія оборони від західного кордону з Польщею, от на протязі те, що стосується Білорусі, і до, ну, скажімо так, більш-менш тихої погоди, де там от якраз Сумщина, ми повинні бути закопані, наїжачені так, що ні одна московська сволота не могла пролізти там під білоруським прапором чи московським прапором. Ну, те, що ми бачимо зараз, ну, це перекреслює все. У мене взагалі питання до Генерального штабу. А Генеральний штаб контролює ці питання?
Далі. А Верховний головнокомандувач контролює це питання, а РНБО заслуховує ці питання. От знаєте, мене здається, от там склалася ситуація от такої колективної безвідповідальності. Не військова цивільна адміністрація, та, що повинна робити, робить щось своє, військовики щось своє, прикордонники своє, і знаєте, і в цьому всьому на все це заплющує очі наша контррозвідка Служби безпеки України. Послухайте, це українська територія. І ще раз наголошую, це українські громадяни. Не можна так безвідповідально відноситись до людського життя. Ну і саме страшне те, що ви говорите, що, знаєте, буде як неприємно мені, а я думаю, що і соромно нам з вами, це дійсно, коли цих людей призовного віку перевдягнуть в оце, вибачте, кодляче військо і пошлють штурмувати під Покровськом там, чи під
Або ту ж Сумщину.
і в Запоріжжі. Тоді, знаєте, от я керівникам, які допустили це, ну, тільки куля і патрон, все, більш нічого. Пістолет, я думаю, що у них нагородних пістолетів є багато. Це насправді на четвертий рік повномасштабки це не просто позор, це неймовірний сором. Сором за всіх відповідальних осіб, починаючи з військової адміністрації, закінчуючи керівником прикордонних наших служб.
На тлі заяв про провалену мобілізацію, ну, ми і так про це розуміли і знали, Буданова останні, так, оце є наслідок, демонстрація цієї всієї історії.
Абсолютно, це вже ми можемо тільки це лікувати. Це хвороба, вона набагато глибше. Безконтрольність, призначення своїх, призначення не за, ну, скажімо так, на всі посади. Послухайте, я ще раз, на прикладі прикордонних військ. 6 років пан Дейнеко, здається, там керує прикордонними військами. Ну, скажіть мені, будь ласка, якщо це зона моєї відповідальності, ну, треба ж кричати скрізь. Нема оборонних споруд, не передбачено. Як могли зайти і вивести 50 людей якась група недомірків або шарикових з Москви? Ну, це неймовірно. Це неймовірно. А потім, знаєте, Лубенцю приходиться то бекать. Вибачте, це бекання. Москалькова нічого не відповість. Ну, ми самі, по суті, віддали своїх заручників.
Ну, після того, скільки вони наших дітей вкрали, це тисячі, і ми ще кажемо Москалькові: поверніть наших людей. Про що? Ну, просто це, якби він має зробити цю заяву, зрозуміло. Пане Юрію, але якщо взяти глобальніше, от Трегубов каже про те, що це виглядає як локального штибу провокація на напрямку, але немає там ознак прориву на Сумщині і збільшення активізації на цьому напрямку. А ви як бачите, чи це початок і відкриття нової ділянки фронту на Сумщині? Бо це вони з іншого боку зайшли, це Краснопільський район.
Ми повинні бути готові до нападу по всій території Білорусі і Московії, от там, де є провокації, можуть бути скрізь. І, ну, знаєте, 4 роки, будувавши захисні споруди, ну, досить сумно говорити і коментувати про те, що нападуть, не нападуть. Мені б хотілося коментувати, наскільки ми готові. А на жаль, на сьогоднішній день це просто факт, що повна неготовність. Ми можемо, знову ж таки, рапортами там в телефонному режимі доповідати, а в реальності, знаєте, в реальності у нас забрали 50 людей. І це оцінка готовності. Те, що москалі будуть на нас нападати і перевіряти по всім ділянкам, в мене немає ні найменшого сумніву. Тоді, коли у них вони заливаються своєю кров'янкою під час м'ясних штурмів там в Покровську, в Мирнограді, на Запоріжжі, їм треба якісь успіхи. От уявіть собі, це знову ж таки частина інформаційної війни, де ми програли вщент. Ми програли 100 до 0. От уявіть собі, наскільки зараз зловтіхаються там зе-паблики, які розказують про те, що от ми не спроможні себе захистити, ми не спроможні захистити своїх людей. Це в першу чергу інформаційний програш. І, знаєте, я б хотів би побажати керівництву держави, щоб все-таки вони зробили висновки. І, незважаючи ні на генеральські погони, ні заслуги там в особистому лизанні дупи, вибачте, керівних дуп, щоб ті, хто керують цими операціями, ну, вибачте, вже не керували, як мінімум.
Пане Юрію, дякую вам за ваш фаховий аналіз ситуації. Юрій Береза, військовий, колишній командир підрозділу НГУ «Дніпро-1», про ситуацію на Сумщині, захід росіян чи прорив росіян в село Грабовське, звідки вони вкрали більше півсотні людей і вивезли. Поки що зв'язку з ними немає, але очевидно, що на фільтрацію.